Привіт! Приготувала для вас рубрику з корисними порадами щодо здоров'я вашого волосся. Чому ми не задоволені станом свого волосся? Давайте розберемо. Тому що воно ламке, сухе, пошкоджене, не блищить, виглядає тьмяним. Є фактори, які впливають на те, що волосся виглядає таким чином. І коли ви будете розуміти ці всі моменти, ви швидко зможете допомогти своєму волоссю виглядати краще, тобто бути здоровими. Давайте розберемо, які основні фактори впливають на такий стан, про який я говорила. Ну, по-перше, це коли ви неправильно підібрали догляд за шкірою голови та за волоссям. По-друге, якщо у вас жорстка вода. Третє, якщо ви зловживаєте утюжком, феном або плойкою. Четверте, це харчування. Можливо, його треба передивитись і додати вітаміни або мінерали. І п'яте, це коли ви або ваш перукар неправильно фарбували ваше волосся. Наприклад, ті засоби, які використовувались, вони були дуже агресивні для вашого волосся. І таким чином воно пошкоджується хімічним способом. І коли ви знаєте ці всі фактори, вам буде краще розуміти, що не так. Які з цих пунктів ви можете передивитись і, наприклад, передивитись харчування, або змінити фарбу, або, або прибрати плойку або утюжок. І про це все ми детально будемо розмовляти з вами.